І за цей період до нас надійшло біля п'ятдесяти звернень. Це дуже велика кількість, якщо тако взяти. Ну, частина звернень, як я вже говорив, що вони стосуються або біологічно активних добавочок, там небагато, але є такі звернення, або взагалі препаратів, які не відносяться до лікарських засобів. Відповідно, ми даємо роз'яснення людям, і що вони не регулюються. Також, ось, якщо люди звертаються, придбавши е, якийсь лікарський засіб, е, вартість за упаковку якого менше п'ятдесяти гривень, так же само ми даємо пояснення, що це, ну, воно не підпадає регуляції, то, відповідно, немає доцільності перевіряти. Решта всі інші звернення, які ось обґрунтовані, до яких додано всі необхідні, тобто документи, розрахунковий документ, назва лікарського засобу, на який скаржиться громадян, ми направляємо до Держпродспоживслужби. Держпродспоживслужба, в свою чергу, звертається до Міністерства охорони здоров'я і отримуємо погодження на проведення позапланового заходу. І ось практично таких заходів ми вже провели тринадцять з першого березня. За результатами цих заходів поки що тільки от завершено п'ять перевірок, ну, порушень ми не виявили.